Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми готуємо. Збивається у нас 3, 6, 7, 8 білків збилося, додаємо жовтки по одному. Білки збивала склянкою цукру. Так, ось так збилися мої білки з жовтками. Така красота у нас. Дуже гарно. Я дуже задоволена роботою свого тістоміса, чи як правильно сказати, не знаю. О, дивіться, яка красота. О. Так, от моє какао тут є. Тепер ми оцю масу розділимо в дві миски. Зараз я гарно подивлюся, чи ні, гарно вимішане. Більш-менш приблизно одинаково. Так. Трошки сюди замало вкинула. То воно то не страшно, що нерівно. На вагу важити не буде. О. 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 Так. Тепер в одну порцію ми дамо какао. Ось так зо 3 ложки. О.
Ось так. Ну, зараз я комбайна прийму. Так, сюди дала муку тільки. І сюди, чекайте, чекайте, де мука у нас? Сюди 150 грам муки, а сюди 200, бо тут какао є. Мука у мене в торбу, я сію в миску, в торбу набираю з миски, бо миска в мене велика, мені в миску паршиво підносити до себе. Це для тих, хто каже, що муку треба сіяти. Ось так. Тепер дамо по чуть-чуть соди. Ось так, пів чайної ложки. Хто не хоче, може не давати. Я даю весь час соду. Ось так. Вимішуємо і будемо зараз випікати. А що будемо випікати? Зараз побачите. Хочу смачного. Поки ще до Паски дітям треба щось смачне їсти. Так, я не пощу. Хто хочете, ви постіть. Я не пощу. Ось так. Так, тут в мене яблука натерті, без цукру, з лимонним соком і цедра лимона. Потерта, сюди вимішані. І зараз я сюди чуть-чуть, чуть-чуть ось такого. Це крохмаль. Духовка в мене вже розгрівається до температури 180 градусів. Цукру в яблука не даю. Індюк, тихо, не кричи.
Ось так. Гарно розмастити, так, як вам хочеться, яке б воно було. Вам цікаве зарабе. Так, відправляю в духовку при температурі 180 градусів до готовності. Ну, а це буде друга начинка: яблуко і один банан. Перемнемо. І тоді на низ знову ж таки розстелимо в пательні. І спечемо два таких коржі. О. Ну і тоді покажу, що далі. О! Ось так. Буде у нас така намастка на нижній корж. О, з бананом. Ну, а це другий корж я розстелила на пательню, розложила його, щоб випікати. А це перший ми спекли. Зараз я його переверну і покажу. Ось так виглядає він перевернений. Звідси яблучка, знизу переклад. Тоді ми його перемастимо і зверху знову ж таки з яблуками, з бананом положимо сюди до перемастки. Ну, вперед йому треба вистигнути. Так, поки другий корж печеться, я зготувала крем. Ось такий. Ложкою. Всипала трошки Цукру, лимонної кислоти. Вчора перегонила сметану, вона ще рідковата була, але добре. Якраз поки цукор розтопився, отаку ложкою помішала, то вже і крем зробився. О. Солодкої сильно сметани не робила, додала кислоти лимонної. Ось. Ну і хватить, бо далі вже, якщо я ще трошки поб'ю, то зараз буде масло. Ось така робота у мене. Крем зробила. Зараз другий корж дістану, положу, остигне. Поки він буде остигав, я собі буду своє робити. Тоді перемащу і поставлю, хай постоїть трохи. Ну і поки малі прийдуть зі школи, він в холодильнику гарно застигне. І буде смачно малим, і буде смачно мені. Ось так, щось таке діло. Ну, а зараз, поки місь пауза, йду працювати. Так, не знаю, як вам показати, як він виглядає. Ось так.
Ой, добре, я вже застигла. Що ми тут маємо? Що ми показуємо?
Пробуй. Тримай.
На руку глянь.
На молочком запий.
Ну. Банана?
Один корж яблука, другий яблука з бананом.
Ну, банана я добре.
А як пахне лимончиком. Ось так.
Я пити хочу.
Так що готуйте, смакуйте. Малі кажуть, що смачно. Гарно дивиться. Ну і смачно. Яблука звідси і яблука звідси дають такий дуже приємний смак. Ну, ще трошки він як постоїть, сметана лучше застигне, буде ще смачніший.
І пропитаються.
Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, всім смачного. І тільки хороших новин. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.